Добрий день, ми відділення аеророзвідки сорок третьої окремої артилерійської бригади. Працюємо на різних безпілотних авіаційних комплексах, як ось ці, а також є літаки побільше. Коригуємо нашу артилерію, це самохідні артилерійські установки «Піон», а також «Панцергаубиці». Працюємо в інтересах інших бригад, коригуємо артилерію, а також ракетні системи «Хаймарс». Майже завжди знаходимося в зоні виконання бойових дій. Для ефективного і безпечного виконання наших бойових завдань нам потрібен бус повнопривідний з подовженою базою великої прохідності, який можна було б замаскувати, заїхати у лісосмугу і безпечно звідти працювати. Його вартість є досить велика, що зумовлено його характеристиками, які дозволять нам виконувати максимально ефективно наші бойові завдання і коригувати вогонь артилерії за допомогою цих безпілотних авіаційних комплексів. Ми звернулись до волонтерського центру uahelp, який з березня двадцять другого року допомагає нашій бригаді, щоб вони провели цей збір, купили необхідний нам бус. Прошу всіх долучитися до збору, щоб ми могли якнайшвидше приступити до виконання бойових завдань на найгарячіших напрямках фронту. Дякую всім за підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!